Псалом вісімдесят один. Диригентові на гітіть, Псалом Асафа. Радісно співайте Богові, нашій силі весело, вигукуйте Богові Якова, заспівайте пісню, заграйте на тимпані, бубні на милозвучному псалтирі, з гусла, гуслами при настанні нового місяця. Затрубіть у ріг так само і в день нашого свята, при повні місяця, адже це закон для Ізраїлю, постанова від Бога Якова. Він Господь встановив це як нагадування Йосифові, коли той вийшов з єгипетської землі. Тоді Ізраїль почув незнайому мені мову. Я зняв тягаря своїх плеч і звільнив руки твоїх від кошиків. У нещасті ти покликав мене. Я тебе визволив, я тобі відповідав. Спосеред громів я тебе випробував при водах Мериви. Слухай же, народе мій, я попереджаю тебе, о Ізраїлю, як би ти послухався мене. Нехай не буде в тебе іншого Бога, ти не повинен поклонятися чужому Богові, адже я є твій Господь, твій Бог, котрий вивів тебе з єгипетського краю. Відкрий широко своїх уст, і я наповню їх. Але мій народ не послухався мого голосу, Ізраїлю, не звернув на мене уваги, і я залишив їх через запеклість його, їхнього серця, щоб вони жили за своїми забаганками. О, як би мій народ слухав мене, як би Ізраїль ходив мої дорогами, я нехайно впокорив би їхніх ворогів, повернув би мого руку проти тих, що їх пригноблюють. Ненависники Господні підлещувалися б до нього, народу мого, а їхній час продовжувався б вічно, я годував би їх добірною пшеницею і медом зі скелі насичував би я їх. Амінь.